Всім привіт! Вітаю вас на каналі Тут Люди. Сьогоднішня наша історія починається в містечку Звіндрехт, яке знаходиться на околицях міста Додрехт, а Додрехт знаходиться на околиці міста Роттердам. Раніше все це були села. Так, саме з сел починається велика історія Нідерландів. Але сьогоднішня історія не про це. Сьогоднішня історія про пана Юрія, який живе в Нідерландах вже 3 роки і знімає своє власне житло. Юря, привіт, добрий день.
Привіт.
Наконец-то я попав до тебе в гості, трошечки тебе представлю. Люди, хто дивиться TikTok, знають, ти знаєш, такий файний строїтельний блогер, тому що в твоїх блогах в TikTok дуже багато корисної інформації. Скільки ми бачили, де розборочки, знаєш, сразу розборочка, фук, і хто на машинах їздить, і поїхав туди.
Завдання, а саме реставрація даху у кімнаті, де вирощуються рослини. Замовники повідомили, що за це завдання ніхто не хотів братися, ну а ми взялися. І потрібно було замінити повністю все покриття. Ми це зробили за допомогою нового бітуму. Також прикріпили
Сьогодні, Юр, я в тебе в гостях, я тобі казав ту темку, я хочу, щоб ти трошечки розказав моїм підписчикам, людям, які, знаєш, які хочуть зняти квартиру, на що треба розраховувати, що треба знати і, в принципі, як це робиться. Тому що ми зараз в тебе знаходимося в шикарному цьому, до речі, як це місто називається?
Звіндрехт.
Звіндрехт.
Да.
В шикарному місті Звіндрехт, в цьому загородній віллі. Розкажи, будь ласка, з самого початку про свій TikTok і про свою роботу. Тому що дуже багато людям цікаво узнати, чим ти займаєшся і як ти почав вести TikTok.
TikTok вести я ще з України почав. Получається, був у мене один аккаунт, де було теж майже 30 тисяч підписників. Пізніше його, як всім, зносять сторінку, бо поступали там різні жалоби. Тут я також почав уже новий вести TikTok. І почав я з теплиць. Тут працювати з теплиць.
Ти працював на теплицях?
Да, працював на теплицях.
Ого.
Бо, як то кажуть, треба було, бо я приїхав сюди з повним нульом, і треба було з чогось, як то кажуть, починати. То йшов на теплиці, на теплицях там дуже відоси гарно залітали. Та як, наприклад, для наших людей не важко уявити, що гарні рослини і викидалися в мусорники. І просто там та тисячами, там десятками тисячами викидалося. Там в мене відоси залітали там на мільйон.
То що не стандарт, да?
Да, не стандарт. Ну не то, що не стандарт, а виходить, не було клієнтів, нема цього потоку, і їм не рентабельно, наприклад, продавати за копійки. А тут є ціна, наприклад, умовно євро, вони мають продати по євро. По 50 копійок не будуть продавати, по 50 центів.
Не рентабельно.
Да. І виходить, чи страхова, чи як там воно перекриває. Ми викидали ці відоси, почали залітати.
Далі я дивлюся, що на тих квітках я можу заробити максимум 500 євро в тиждень. Треба, думаю, десь далі. Мене по стройці я трохи шарив, пішов там до голландця спочатку одного робити, так як на підробіток. Пізніше свій інструмент купив перший і пішов це і працювати.
І потихеньку, потихеньку. Тобто, якщо голова варить в людини, знаєш, якщо так людинка понімає, що таке молоток, що таке шуруповерт, перфоратор, то в принципі може щось зробити, так?
Да. Ну да.
Да?
Да, можна, але, наприклад, мене в чому прикол? Мені клієнти пишуть, що в мене нестандартний тип мислення, наприклад. І через що я так швидше, може, пішов за когось, бо я стройкою так професійно не займався, як зараз. Зараз так плотно, як то кажуть, займаюся. Для когось там, наприклад, дивно, що я прийду там, наприклад, в кухню можу встановити, ту же там ванну кімнату зробити таку, як в інстаграмну.
Ну, я дивився по твоїм відосам, ти іменно мастер, знаєш, не то що широкого профіля, а мастер 360. То що я дивлюся, сьогодні ти тачку якусь розбираєш, завтра ви вже на кухні плитку встановлюєте там такі, а післязавтра ви вже в якісь картини вішаєте, якийсь велосипед складуєш.
Ну.
Ти такий іменно на підхват.
Ну да, нас просто мене, ну, команда є, то це є. У нас просто багато роботи, постійно на 4 людини.
Ти сам собрав команду собі тут.
Да.
У тебе є група своїх людей, якби яким ти довіряєш.
Да. Да. Ну да.
Дивися, тако, трошечки зайду за роботу, то що людям завжди цікаво про роботу узнавати, люди шукають роботу в Нідерландах. Для класної роботи будівельника, ну, в такій сфері, що потрібно знати отак ось на пальцях і коротко.
Да. Я щось для класної це саме, щоб гарного об'єкта знайти, чи
Основа. Основа. Ні, щоб людина пішла на стройку, що їй треба знати, що їй треба в собі мати, які навики, там мова, що.
мова, наприклад, базова, там А1 хватить англійської. І далі, щоб ти просто розумів, що клієнт хоче. Якщо ти розумієш і свою роботу робиш якісно, щоб людина просто прийшов, і ти не маєш дивитися, що там, як інша кімната виглядає, ти просто прийшов і зробив свою роботу чітко. Якщо на ці критерії ти будеш виконувати, тебе просто за рік часу ти собі наб'єш таку клієнтську базу, що ти один просто не будеш співати. Да.
Навіть так. Слухай, цікаве відношення, зараз таке питання виникло, цікаве відношення нідерландців саме до українських майстрів. От воно склалося вже тут якесь в країні за 3 роки?
Ну, є, мене, наприклад, оцей останній проєкт був, то клієнт так написав, що я більше, він не так не самих українців, а він сказав, що як за слов'ян, типу русскоговорящих, що вони, він каже, що є тут таке саме, як то кажуть, поговорка ходить, що вони набагато краще і якісніше роблять. На сьогоднішній день вже українці зрівняли прайс той саме, що в голландців. І сьогодні така в голландців поступає думка, чи йому варто українця брати, з яким важко комунікувати, чи краще голландця взяти.
Навіть таке вже є.
Да.
Тобто висновок що?
Вже.
Що треба вчити мову, а не ті тіктоки дивитися. Середня зарплатня Людини, яка працює будівельником. Працює будівельником. Не ти, який ти на себе працюєш, а от людина прийшла, скільки він може отримувати?
Да. Да. 4 тисячі.
3 тисячі.
4.
4 тисячі.
Да.
No problem, отако. 4 за місяць
Да, 4 це якщо, наприклад, сезон є, роботи хватає, 4 тисячі це тако спокійно можна мати.
чистими в карман положив.
Так.
Отако, щоб знали, бо мені люди писали, що там, скільки строїтель получає. Ось тобі відповідь. Хочеться розпитати за житло. Ми зараз знаходимося, це скільки тут кімнат в тебе?
Дві кімнати.
Дві кімнати, це якби перш.
Да. Це living room не вважається.
Ага.
Получається, у нас тут на першому кухня йде. Кухня, туалет, коридор і living room. Це не вважається як кімнати, і наверху у нас дві спальні і ванна кімната ще.
Угу. Давай твій, тому що пошук житла, я зрозумів, що це штучка така особистісна. Да? Хтось розказує, що треба обов'язково контракт, треба всі документи.
Да.
Твій приклад, як ти знайшов собі житло в Нідерландах?
Ну, я через знайомих знайшов.
Через знайомих.
Да.
Получається, що? Сарафанне радіо.
Да, сарафанне радіо, але знайомі теж так в першому встречному не дадуть. Вони так знали, що я там працюю, гроші є, що типу, зможу, як то кажуть, це житло содержати все, і тоді так согласилися. Що відповідальна людина, та як теж вони дивляться, Да.
А вони вибирають, так?
Ну, понятно, що тобі не дадуть кому першому встречному.
Да? Я знаю, що в Нідерландах, коли заїжджають в квартирку, да, якусь, що вона повністю здається гола, чиста і боса.
Да. Да, їздив я дивитися, ламінату навіть не лежить. Просто стяжка йде, стіни там після, можуть бути після дітей розмальовані, ну, в ужасному стані. Просто ти маєш покрасити стіни, щоб заїхати, ламінат вложити, тюлі чіплять, ну, виходить, як новострой тобі здають.
Просто і ти сам уже твориш, мутиш, крутиш, а коли ти виїжджаєш, ти теж його повинен.
Да. Там в контракті вказано. Ти можеш, якщо гарний ламінат, може, я думаю, що позгодить, бо та квартира все одно пойде в оренду. Якщо з цими орендарями кажеш, давайте я залишаю, гляньте, гарний ламінат, для наступного буде орендаря, наприклад, залишається.
Угу.
Бо тут та оренда контейнера, це робота, все воно стоїть. Що тобі проще деколи махнути рукою, чим його зривати, це твої гроші будуть. Тобі його треба десь викинути, і твій час буде, щоб.
Дивись, на яку цифру євро треба розраховувати, щоб зняти собі житло в пригороді Роттердама?
Ну, так як для.
Тільки посчитай, будь ласка, нам, от я ось получив на заводі, на складі тако стер чоло, получив 2200, що мені треба, яку суму,
Да. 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 Да, ну дивися, тут просто нас для українців, для голландця за цю суму без питань дають, бо в нього є голландський паспорт і, як то кажуть, багато більше привілей. Та як для українців, то треба сума десь 3,5 офіційна, 4 тисячі, така сума,
щоб в тебе було записано, скільки ти отримуєш за місяць на людину.
да, на людину. Да, на стройці хлопці наші так мають, навіть є пошли, що працювати за контрактом, там якісь модульні дома чи з очерету роблять, получається, дуже такі дорогі проекти, і получають дійсно тих 4 тисячі по документах. І якщо ти 4, твоя дружина 4, цей доход плюсується, і ти приходиш до будь-якої агенції, вони тобі дають.
Квартиру в оренду. Якщо хтось там 2500 має чи 2200, плюс в них діти є, то на це вже по-інакшому трохи дивляться.
Коротше, якщо ти холостяк, то, виходить, живи в доміку на колесах.
Да, для холостяка теж проблема.
Ми зараз, Юрій, попробуємо чай. Я не знаю, ти його, я так розумію, перший раз п'єш?
Да.
Чайочок. Буду всіх, до кого в гості ходить, буду пригощати своїм чаєм. Пуерчик восьмирічний. Пробуй.
Да.
Ну це не такий чорний чай, той бесіда з сахаром. Ну ти любиш з сахаром, да?
Ну, класне. Да, я б сипнув би, але я в це я попробую без сахара.
Це такий, знаєш, іменно з процедури чаєпіття, іменно такого, що десь сів, посидів на природі і подумав, що треба хату знімати. Хазяїн, дивися, ставлення хазяїнів, я так розумію, до українців трошечки ще вони так, знаєш, з опаскою дивляться на нашого брата.
Не то, що з опаскою, просто на будь-який будинок ти приїжджаєш, тебе вже 10 може стоять в черзі, я їздив дивитися, ходять по людей, ти їдеш, другі приходять, і за один, як то кажуть, день 10 людей приходить. І з тих 10 вони вибирають, кого їм взяти. І понятно, що я, наприклад, уяви собі свою картину. Ти здаєш будинок, тобі б хотілося людину, яку, наприклад, да, що яка буде платити, ти знаєш, що в його є український паспорт, а не десь приїжджі.
Ідеально.
І, як то кажуть, ти дивишся в першу чергу, щоб тобі вигодно було і щоб менше проблем. Ти здав, наприклад, будинок, і ти собі спокійно поїхав десь на Балі, собі віддихаєш, живеш. Ну так роблять зараз.
Ну так вони, я так розумію, і роблять, да? Хто в Amsterdam вони.
Хто розумний, то робить, наприклад, зараз поїхати жити на В'єтнамі, 1000 євро, тобі на місяць ти будеш жити як король і нічого не роблячи. Це просто тобі, як то кажуть, і будинок гарний буде 300 стоїть, харчування 300 і 300 на тобі на все. Оренда скутера, заправка, і ти собі їздиш просто.
Ну, то есть, бачиш, як цікаво зроблено. Нідерланди все-таки країна про сім'ю. Якщо ти хочеш знімати квартиру, якщо ти хочеш жити якось, то треба об'єднуватися в ту, як кажуть, ячейку суспільства, і щоб у вас було двоєм, і ви знімаєте квартиру, ви працюєте, і у вас щось двоє виходить.
Да.
Тому що одному, я так розумію, ну важковато, важковато.
Одному це максимум на Kamer net nl, такий сайт є, там шукати. Получається, так як в мене, наприклад, я можу кімнату здати, то є така штука в їх, що для одного ці кімнати здають.
Ти дивився по сайтам, житло також шукав, так?
Да.
Можеш дати якийсь recommendation?
Funda. Funda.nl це будинки дивиться, а якщо для холостяків, хто таке бюджетне, Kamer net nl.
Багато людей розказують, які з локацій, що неможливо зняти квартиру. Я розумію, що можливо зняти квартиру, але питання фінансове. Тобто, скільки ти можеш віддати, яку ти суму можеш заплатити за житло.
Да.
Так само автомобіль. В Нідерландах купити автомобіль легко, але його тримати – це геть інша справа вже.
Да.
Ну, звісно же, Юрій, хочеться дати, щоб ти сказав якусь пораду для наших братів-українців, які будуть дивитися ці відео, то що, знаєш, дуже, дуже багато на тебе надіжд.
Вивчіть мову, це саме, як то кажуть, база. І просто будь людиною. Я б, наприклад, на сьогоднішній день зробив би свій інстаграм, показав би, хто я, що я вмію, де я робив. І ти до любого роботодавця приходиш, не резюме таке з фонаря, а ти показав: дивіться, я вас хочу робити, я такий-такий, і можеш геть перевести їм на нідерландську, чи воно автоматично переводиться. Це, як то кажуть, лайфхак такий, щоб, як то кажуть, тобі треба конкурентів переплюнути якось, да, себе продати.
Себе продать.
І житло знайти, це просто, як то кажуть, стремиться, не пішов на один завод і сидиш там роками. Поробив рік часу, далі йдеш з тим, общаєшся, розвиватися постійно. Якщо ти люди вже третій рік, оце нас люди, які сидять, є люди, які прийшли на один завод і до сієї пори роблять, а є люди, які сьогодні нідерландською мовою говорять, вже зарплата, вони б на початку 2500 мали, зараз 5 тисяч мають. І цим людям вже, як то кажуть, вони зараз йдуть по ступеньці.
Отако ось, щоб ви понімали. Щоб, ну, хто казав, ось ось людина бере і сидить, і чайок п'є.
Да.
Коротше, все, як я сказав, підписуйтесь на канал і що, і батькам передавайте привіт. Пока.